Добрий день, дорогі друзі! З вами знову літературна скарбничка. Сьогодні ми завітаємо до дітей з клубу української малечі, який діє при Клузькій філії Союзу українців Румунії, тому що разом з ними ми хочемо відзначити важливу подію для всіх українців – Міжнародний день вишиванки. Діти дізнаються цікаві факти про українську вишивку, про українську сорочку, про те, як вишивали в давнину. А ще ми разом з дітьми прочитаємо гарні сучасні вірші українських письменників про українську вишивку. Після чого ми разом з дітками будемо вишивати в техніці ізонитка на картоні. Будемо робити ось таке гарне сердечко в патріотичному стилі, щоб показати свою любов до України, до українських звичаїв та традицій. Наші дітки зможуть зробити таке сердечко на жовтому чи блакитному фоні, синіми, жовтими або іншого кольору нитками. Приєднуйтеся до нас і, можливо, і ви навчитеся робити таке гарне сердечко в техніці ізонитка. Це свято досить молоде, хоча вишиванка у нас дуже і дуже давня. Це свято було започатковане у 2006 році, і започаткувала це свято одна студентка, яку звали Леся Воронюк. У 2006 році вона вчилася у Чернівцях, і вона запропонувала вшанувати українську вишиванку, українські традиції. Її підтримали її колеги. Перший рік свято провелося на рівні університету. Ця ідея так сподобалася всім, і чутка про це рознеслася по всьому місту, що на другий рік це вже було свято міста. І так поширилася ця звістка про це свято, усім вона подобалася. І ось у 2003 році це свято вже набуло міжнародного масштабу, його святкують усі українці по всьому світу, так як і ми з вами сьогодні. Ви знаєте, що вишивати національний одяг бралися тільки жінки.
Тому що саме вони дарували потужну позитивну енергетику. А вишиванка споконвіків символізувала добро, вірність та любов. Матері передавали це ремесло своїм донькам, а бабусі – онучкам. І традиційно, перш ніж почати вишивати, це ще давно-давно, дівчина дотримувалася посту, молилася і обов'язково мила руки. А зараз уже в наші часи може вишивати будь-хто, і жінки, і чоловіки. І вишиванка – це святковий одяг, не повсякденний. У будні українці носили буденки. Це такі скроєні сорочки були з небіленого сірого полотна. А на свята вдягали білу із тонкого сукна, вишиту різними гарними візерунками. День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивали рушники і дарували дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи й верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами. Сорочка-вишиванка, модно й гарно, всі різні, двох однакових нема. Як і людей знайти подібних марно, однакових нема, усе дарма. Робота кожного індивідуальна, узор чи колір треба замінить. Для сина він тепер уже сакральний, це оберіг, що завжди захистить. Вкладає мати душу в вишиванку, і вся любов у хрестиках живе. Буває, що й не ляже до світанку, а за вікном он місяць вже пливе. І заглядає в хату, заглядає, свій промінець, мов ниточку дає. А мати і часу не помічає, все вишиває і думає своє. Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України. Маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Шила, вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині. Золотилось сонце у розлогій кроні.
Вишивала долю, наче по долоні. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України. І верба, й калина, сонях біля хати. Щастя для дитини вишивала мати. Білими по білім вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденька. Дрібно гаптувала росяні мережки, щоб не заростали у дитинство стежки. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки.
Стану я в неділеньку спозаранку, подарую милому вишиванку. Серце мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Серце мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
Я ношу вишиванку, тому що сьогодні день вишиванки, мені дуже це приємно. У мене наповнює гордість за цей день, за всю Україну, за її історію. Дуже цікаво було дізнатися виникнення цієї вишиванки. Мені дуже сподобалося, це був цікавий досвід, нові почуття. І дійсно дуже сподобалося. Люди добрі, атмосфера дуже гарна, усе пройшло дуже гарно.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний, на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива, ласкава материнська усмішка, і засмучені очі хороші твої. Я візьму той рушник, постелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і вірна любов. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з віри або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Дорогі друзі, ось і настав кінець нашій сьогоднішній творчій літературній скарбничці. Сподіваюсь, вам сподобалося, ви для себе чогось навчилися. І разом з нашими дітьми ви поринули в нашу дружню, працьовиту атмосферу. Я бажаю вам всього найкращого. До наступної зустрічі. Усім до побачення!